Шість метеликів літають і на квіточки сідають. Прилетів іще один, сів на квіточку і він. Полічімо швидше всіх цих метеликів прудких. В умові задачі нам сказано, що було 6 метеликів і прилетів іще один. Нас запитують, скільки метеликів було разом. Який треба поставити між цими цифрами знак? Так, знак плюс. 6 плюс 1 дорівнює 7. Тож відповідь у нашій задачі стало 7 метеликів. По дорозі їжак біг, ніс 8 яблук на пиріг. Троє впало, покотилось, скільки яблук залишилось? В умові задачі нам сказано, що було 8 яблук. 3 впали. В задачі питають нас, скільки яблук залишилось. Який ми знак поставимо між цифрами? Так, мінус. 8 мінус 3 дорівнює 5. Наша відповідь: 5 яблук залишилось у їжачка. Три ромашки жовтоокі, дві веселенькі волошки королеві дарували. Скільки квітів в неї стало? В умові задачі сказано, було 3 ромашки і 2 волошки. В задачі нас запитують, скільки всього було квітів. Який ми знак поставимо між цифрами? Так, знак плюс. 3 плюс 2 дорівнює 5. Відповідь в задачі: 5 квітів.
Ну й було у нас мороки, посварились три сороки. Три горобчики примчали, розуму сорок навчали. Порахуйте, дітлахи, скільки всіх було птахів. В умові задачі сказано, було три сороки, потім прилетіло три горобця. В нас питають, скільки було птахів разом. Який знак поставимо? Так, знак плюс. 3 плюс 3 дорівнює 6. Наша відповідь 6 птахів. 10 хлопчиків завзято про щось сперечались. Двох із них гукнула мати, скільки їх зосталось. Давайте складемо приклад. Було 10 хлопчиків, двоє з них пішли. Який знак ми поставимо між цифрами? Так, знак мінус. 10 мінус 2 дорівнює 8. Відповідь: 8 хлопчиків залишилось.